Я впевнений, що всі чули про черепашок-ніндзя або ж про митців епохи Відродження, іменами яких вони названі. Сьогодні ми зробимо невеличку екскурсію по всім адаптаціям черепашок у фільмах, серіалах, спецепізодах та інших втіленнях. І скажу вам відверто, що це буде приголомшлива подорож назад у минуле. Якщо зазирнути у далеке минуле, то ідея створення черепашок виникла у двох друзів Кевіна Істмена і Пітера Лерда. Істмен намалював черепаху в масці, а Лерду прийшло в голову ознаменувати його підлітком-мутантом. Найцікавіше, що сам мальопис пародіював на той час відомі комікси Teen Titans, Uncanny X-Men та Daredevil. Перший том вийшов у 1984 році від видавництва Mirage Comics, який заснували ті ж самі Істмен та Лерд. Але, якщо ви були уважними, я казав, що сьогодні ми розглянемо адаптації, бо тема коміксів дуже обширна та вартує окремого відео. Єдине, про що я розкажу, так це про канон виникнення черепашок та Сплінтера у мальописах. І буквально в першому ж номері першого тому Сплінтер розповідає свою історію, в якій, звичайно ж, фігурував його власник Хамато Йоші, за яким він спостерігав і таким чином навчався бойовому мистецтву. Так що знаєте, ми вчителі наших домашніх улюбленців. А далі все банально до голови кісток. Хамато Йоші та Ороку Нагі були вічними супротивниками і змагалися буквально за все, як за владу у клані Фут чи ноги, так і за серце молодої панянки Тангшен. І вона, у свою чергу, обрала Хамато Йоші, що спричинило шалений гнів в Ороку Нагі. Він напав на Тангшен та вступив у бій зі своїм одвічним суперником, за що поплатився життям. Після цього інциденту закохана пара вирішила переїхати до Нью-Йорку, де врешті-решт через 15 років їх знайде молодший брат Нагі, а саме Ороку Сакі. Який, власне, і мав прізвисько Подрібнювач паперу. Ха, добре, я жартую. Мав прізвисько Шредер. Вбивши Хамато Йоші та його кохану, він ненароком випустив Сплінтера, після чого наш бойовий щур тинявся вулицями. Але одного разу він помітив, як хлопчина рятує сліпого чоловіка, на якого їхала вантажівка. З ваговоза випала колба з хімікатами, але потрапила не в очі хлопцю, як це було за каноном у Дерзебіса, а пролетіла трохи далі та зачепила акваріум з чотирма черепахами. Ну а далі ви вже певно знаєте, що черепахи та Сплінтер повзаємодіяли з так званим мутагеном, перетворилися на мутантів, і Сплінтер почав виховувати та тренувати бойовим мистецтвам Леонардо, Рафаеля, Донателло та Мікеланджело.
А почнемо ми сьогодні з найвідомішого та найлегендарнішого втілення черепах на телевізійних екранах. А саме про черепашок-ніндзя 1987 року. Щоправда, вони потерпіли деяких змін. Оскільки це був дитячий мультсеріал, то черепахи втратили свою брутальність та серйозність у порівнянні з коміксами. Хоча сильно нічого і не змінилося, окрім відсутності на екранах більш темної сторони Нью-Йорку та серйозних бійок, які доходили до крові. Оскільки це був все-таки дитячий серіал, то і сюжет, який розтягнувся на 10 сезонів, був хоч і захоплюючим, але передбачуваним та простим. Тобто була головна лінія з одвічними суперниками в обличчі Шредера та Кренга, які тероризували Нью-Йорк, але від серії до серії з'являлися нові персонажі, деякі з них були союзниками, а деякими ворогами черепах. Прикметно, що і оріджин Сплінтера відрізняється від мальописів. У цій версії Сплінтер раніше був людиною, почесним майстром ніндзя на ім'я Хамато Йоші, якого вигнали з клану Фут, адже його підставив Ороку Сакі, після чого Йоші переїхав до Нью-Йорку та жив у каналізації, де і знайшов своїх майбутніх учнів та синів. Сценаристи першого п'ятисерійного сезону Девід Вайс і Патті Ховет трохи намудрили, але це суті самих черепах аж ніяк не змінило. Вайс написав понад 70 епізодів серіалу, а також був виконавчим редактором історій для 4 наступних сезонів. Він залишив серіал тільки у половині дев'ятого сезону. Цікаво й те, що анімацією цього серіалу займалася компанія Toei Animation, яка зараз відома по роботам над One Piece, Sailor Moon, Ladybug та Dragon Ball. Далі ви можете підписатися на канал та поставити вподобайку. І також нагадую, що в мене є ще й телеграм-канал, де я час від часу ділюся цікавою інформацією та роблю письмові огляди. Але якщо відійти від цих ютуберських штучок, то на черзі в нас ціла трилогія фільмів про черепашок. Перша повнометражка вийшла у 1990 році з бюджетом у 13,5 мільйонів доларів, яка принесла близько 200 мільйонів з усього світу. Друга картина вийшла у 1991-му, а третя у 93-му році, що говорить про досить непоганий темп. Але чи все було так добре? Давайте по порядку. Фільм 90-го року був просто неперевершеним. Ця наближеність до коміксів, гарні декорації, костюми та сюжет зробили свою справу. Передивляючись цей фільм у 2023 році, я не можу сказати нічого поганого. Мені дійсно сподобалася ця стрічка. Я бачу, що люди насправді полюбили цих персонажів та створили дійсно якісний продукт, який можна дивитися навіть через 30 років. Так ось сюжет цього фільму був зав'язаний на збільшенні злочинності клану Фут, до якого почали приєднуватися підлітки.
Звичайно, що ж герої цього міста у лиці черепах не можуть терпіти такого нахабства, особливо коли на репортерку Ейпріл О'Ніл, яка не боїться висвітлювати ці проблеми, нападає клан Фут. Ну і куди ж без ефектної появи головного антагоніста Шредера, який в кінці фільму непогано так покаже свою майстерність. Не буду розкривати вам всі карти, аби вам було цікаво подивитися. Скажу лише єдине, що ця частина ознаменувала себе як боротьбу черепашок-ніндзя проти Шредера та клану Фут. Друга кінокартина 1991 року, яка носить підзаголовок «Таємниця препарату», розповіла нам трохи більше про мутаген, який зробив черепах такими, якими вони є. Також у другій частині Шредер повертається. Бо, певно, він підписав контракт аж на два фільми. Та скеровує все, що залишилося від клану Фут, на здобуття таємничого мутагену. На жаль, це була успішна операція, після якої вони створили собі союзників у вигляді мутантів Токи та Рахзара. Вони були більш сильнішими, ніж черепахи, але не мали належного інтелекту, який допоміг черепахам здолати ворогів. Та в кінці нас чекав приємний сюрприз у вигляді супер Шредера під дією мутагену. І в цей раз Шредеру так не поталанило, як у першому фільмі, бо цього разу він остаточно загинув, та й у третьому фільмі він так і не з'явився. Взагалі, цей фільм був не таким успішним, як перший, адже втратив свій шарм, притаманний фільму 1990 року. Третій фільм вийшов вже через 2 роки, у 1993-му, та якось так вийшло, що він був гіршим за попередній. Сюжет фільму критикували за його дитячість та простоту, костюми були гіршими, ніж в попередніх картинах, та й сам фільм відчувається ніби чимось відірваним від перших двох стрічок. Тут зав'язка полягає в тому, що Ейпріл потрапила у минуле, а саме до стародавньої Японії, і черепашки стрімголов чкурнули її рятувати. І по суті, наші підлітки-мутанти не тільки врятували Ейпріл від поганців, а ще й провели невеличку революцію та скинули тодішнього правителя. Щоправда, у цьому фільмі черепашки замислюються, чи не залишитися їм у стародавній Японії, де їх люблять та не бояться, чи все ж таки повернутися до майстра Сплінтера та до рідного Нью-Йорка. Тепер настав час насипати трохи крінжі або ж іспанського сорому. Кажіть, як хочете. Адже у 1994 році вийшов проект Turtle Tunes, а зміст полягав у тому, що Ейпріл влаштовує нове шоу для черепах, і наша четвірка попросила дітей познімати їхні витівки у парку чи як вони готують піцу. І все було б нічого, якби не жахливий вигляд костюмів та дивний сюжет. Я розумію, що бюджет у такого шоу менше, ніж у фільму 90-го року, але я вважаю це не виправдання. На жаль, тут черепахи повністю втратили свою унікальність, агресивність та сенс. Та що тут казати, це дійсно провальний проєкт, як по графіці, так і по сюжету.
Автори Turtle Toons не зупинилися і в тому ж році випустили музикальний епізод під назвою We Wish You a Turtle Christmas, який був такий же поганий, як і його нащадок. Також про черепашок виходило двосерійне anime, засноване на манзі. Так, звучить дивно, але це ми ще до сюжету не дісталися. Тут, як і майже будь-де, зміст полягає у боротьбі черепашок проти Бібопа та Рокстеді на чолі зі Шредером. І ось у першій серії все крутиться навколо мутагенних каменів, які по своїй природі є чистим мутагеном і можуть перетворювати мутантів на супермутантів, хоча і ненадовго. За допомогою цих каменів підлітки-мутанти перетворяться на одну священну черепаху, аби здолати демонічного Шредера та його підданих. У другій серії черепашки захищатимуть священну реліквію у вигляді каміння мутаніту, і ці камені особливі тим, що створюють певну магічну броню, яка має властивості деяких тварин. Цією реліквією захотіли заволодіти подрібнювач паперу та мутанти носорога і бородавочника, через що черепашки і стали на захист цього мутаніту. Наступний проєкт має назву «Черепашки-ніндзя. Наступна мутація». І він хоч і не перевершує черепах 1990-го, але набагато краще, аніж Turtle Toons. Тут видно, що автори серіалу реально запарилися над костюмами та над сюжетом. Цей телесеріал складається з 26 основних епізодів та двох побічних. Тут брати знову воюють з кланом Фут, але ще з'являється володар драконів з його армадою. Також, на диво, в наших черепах з'являється сестра Венера Мілоська або Мей П'є Чі, яка, як виявилося, мутувала у нью-йоркському районі Чайнатаун, де її знайшов та виховав китайський майстер шинобі Чунг Перший. Цей майстер вчив Венеру шляху шинобі протягом 18 років. Чунг володів містичним дзеркалом, яке зберігало в ньому жахливого володаря драконів і його прислужників, що і стало відправною точкою початку серіалу. Взагалі, автори серіалу позиціонували цей проєкт як пряме продовження трилогії фільмів, бо видно, що локація перебування черепах така сама, як і в третьому фільмі, але у серіалі Шредер досі живий, та й Ейпріл з Кейсі так і не з'являються у жодній серії. Тому фани позиціонують це як окремий проєкт, ба більше, у цих черепах навіть є кросовер з могутніми рейнджерами. Спочатку вони з'являються у серії Save Our Ship, а потім зіграли повноцінну роль у серії Shell Shocked. І, чесно кажучи, це трохи дивно, цікаво та з нотками ностальгії по могутнім рейнджерам.
Ну що, адаптацій ще багато, тому я вирішив розділити це відео аж на дві частини. Перша, тобто ця, розповідає про черепах від зародження до 2000-х, а друга повідає про підлітків-мутантів від 2000-х і до наших днів. Чесно сказати, далі буде тільки цікавіше: від найканонічнішого мультсеріалу до цілого кросовера між різними версіями черепашок. Тому дякую вам за перегляд, не забувайте про підписку, вподобайку та коментар. І як там кажуть, кавабанга!